Георгій Бущан практично приєднався до Кріштіану Роналду. Цієї ночі голкіпер «Динамо» прилетів до Саудівської Аравії. 30-річного кіпера в компанії агента Вадима Шабелія помітили на виході з терміналу в аеропорту в Ер-Ріяді. Уже є інформація, що Бущан успішно пройшов медогляд. Нові роботодавці Аль-Шабаб заплатили за українця 3 мільйони євро. Термін угоди становитиме 2,5 роки. А голкіперам, до речі, в саудівській пролізі є де розгулятися. У доказ бразильський воротар Аль-Насра, який раптово відчув себе Ліонелем Мессі. Щоправда, початково вдалий дриблінг призвів до голу. Команді Роналду цим вчинком не вдалося зіпсувати свято. Забив сам зірковий португалець, а фінальний свисток зафіксував рахунок 3-1 не на користь Аль-Фатеха. Тим часом Венеція продовжує добиватися свого і веде перемовини з Олімпіакосом щодо оренди Романа Яремчука, стверджує журналіст Джанлука Ді Марціо. Українець раніше відмовився від повноцінного трансферу до аутсайдера Серії А. Тепер клуби спробують укласти орендну угоду без права викупу. Частково не побоюється грати на елітному дивізіоні Макс Таловєров. 28 січня захисник австрійського «Ласка» мав пройти медичне обстеження в англійському «Плімусі», який сидить на дні турнірки чемпіоншипу. Але угоду поставили на паузу. Таловєров хоче гарантії. Якщо клуб вилетить до третього дивізіону, то він матиме право покинути команду. Сума угоди 1,5-2 мільйони євро.